В цьому році я буду дуже дивувати. Дивувати всім образом, бандурою, номером, подачею, різними іншими присутніми учасниками, які будуть на сцені. Тобто, ну, я думаю, що від мене такого не очікували в цьому році.
Ого.
Мій менеджер, також мій хлопець, купа моїх друзів зараз на фронті. І мені неймовірно важко, я дуже хочу, щоб ці люди повернулись додому. І, власне, і їм присвячена ця пісня.
А ти спи, спи, спи.
Чи вважаєш ти Jerry Heil головною конкуренткою твоєю на цьому Євробаченні?
Поки вона піднялася, вона також стала іншою людиною. Але я й також зробила купу роботи над собою. Тобто в цьому році буде заруба, реально. Ну, я давайте розкрию деякі карти. Я вже була на Євробаченні світовому, але дуже-дуже частково. Точніше, не я, а моя бандура. Тому що в треку «Стефанія» записаний мій інструмент, я грала там бандурну партію. Так.
Серйозно? Вау, як цікаво.
Так.
Вітаю, дорогі глядачі, мене звуть Ростислав Калацинський, це YouTube канал Rostyslove Production, і сьогодні з нами українська бандуристка, співачка Марина Круть. Вітаю тебе в ефірі і, звичайно, поговоримо. Перша тема в нас буде Євробачення. 17 числа, 17 грудня ти виступаєш під номером 6 з піснею «Колискова».
А ти спи, спи, спи.
От давай послухаємо фрагмент.
Я малюю тобі сни.
Чудова пісня, і, власне, це вже твоя друга спроба у 2020 році у національному відборі на Євробачення 2020 року. Взяли участь 8 учасників, у фінал потрапило лише троє, серед них і Круть, Jerry Heil та Go A. Несподіванкою вечора, яка отримала найбільшу прихильність від суддів та глядачів, стала виконавиця Круть з піснею 99.
Don't be shy.
Тобто ми пригадали трошки, так, <laughs> Євробачення, Круть. Сьогодні поговоримо, власне, про твою пісню, про вибір цієї пісні, про конкурентів, звичайно, ну і про Євробачення. Чому «Колискова» ця пісня, коли, як ти її написала, власне, коли затвердила, яка була твоя реакція?
По-перше, хочу представитись. Доброго вечора, дякую, що запросили. По-друге, значить, про написання пісні розкажу трішки. Пісня у мене була написана дуже непросто, але з іншої сторони просто. Зараз поясню чому. Я собі в графіку заклала 2 тижні на написання пісні на нацвідбір, бо для мене це було там архіважливо, що пісня була дуже хороша.
І у мене нічого не виходило абсолютно. Було 4 спроби, 4 спроби написати якісь пісні, і щоразу мені не подобалось, вони були щоразу такими, ну, тенденція йшла не на покращення. І я вже, власне кажучи, змирилася з тим, що, мабуть, я не буду в цьому році на нацвідборі, мабуть, я не піду на відбір. Але тут сталося не так, як гадалось. Буквально 2 дні перед закінченням подачі заявок я прийшла додому ввечері після виснаженого студійного дня, уже повна, абсолютно знесилена і абсолютно впали руки в мене для того, щоб писати щось далі. Але тут сталася колискова. Та мелодія мені прийшла одразу, і пісня буквально за 10 хвилин була створена.
Люлі, люлі, сину мій.
Я її трішки модифікувала, трішки доробила, і вона, власне, така от, як зараз є. У мене навіть є записи, я думаю, що пізніше якось викладу. У мене є записи з диктофону, як я її створювала. Там буквально дуже цікаво, я зараз переслуховую, це насправді така історія вже для мене. Тому, та, вона вийшла спонтанно, і я подала буквально за годину до закінчення подачі заявок, я подала пісню.
Вау, за годину. Яка була реакція, коли, власне, сказали, що ти будеш у фіналі?
Ну, для мене було несподіванкою, що для всіх інших це не було несподіванкою. Тобто всі кажуть, та ми знали, що ти пройдеш. Я кажу, та я, окей, мабуть, всі знали, окрім мене. Тобто я сам така самокритична доволі людина, і для мене це все одно не є просто так, це все одно праця, і я розумію, що в цьому році дуже багато молодої української музики, яка є на дуже шикарному і хорошому рівні. І для мене це дуже велика, ну, коротше, я дуже була рада, насправді. Тобто,
Так, і відгуки я читав дуже приємні, теплі від українців, власне. Давай, чому, власне, твоя пісня повинна поїхати на Євробачення, колискова? Можливо, навіть, знаєш, щось таке шаблонне, тому що бандура ніколи не була представлена на Євробачення від України, так? Це буде вперше.
ну, я давайте розкрию деякі карти. Я вже була на Євробаченні світовому, але дуже-дуже частково. Точніше, не я, а моя бандура. Тому що в треку «Стефанія» записаний мій інструмент, я грала там бандурну партію. Так, так, так.
Серйозно? Вау, як цікаво.
Ну, це вийшло насправді дуже спонтанно. Я просто в той момент працювала на тій студії над іншою піснею, і тут мене там кажуть: Марина, ой, давай, може, бандуру тут запишемо. Я така: а давайте. Я не знала тоді, що і Стефанія і виграє, і що вона поїде. Ну, тобто це було дуже... Потім я така сижу і думаю, окей, думки трошки виходить, що матеріалізуються, тільки я би хотіла, щоб було трохи по-іншому, тому, власне, я вирішила в цьому році податися і вже поїхати своєю бандурою і заспівати.
Мгм.
Чому саме моя пісня має бути? Ну, Насправді, то не для мене не є якісь там дебати, і я не хочу доказувати то, що там саме я достойна, чи саме це. Ну, не мені вирішувати, не мені обирати. Типу, це будуть обирати люди і журі. Але насправді я думаю взагалі, що місія артиста в цьому році на самому конкурсі Євробачення від України — це буде дуже важлива місія, тому що за той період, коли востаннє був Калуш на Євробаченні, в нас сталося дуже багато різних подій історичних. Це і Оленівка, це і обстріли. Тобто у нас тут кожен день твориться історія, а вже пройшло там рік часу, і Україна має гідно нагадати, так би мовити, і сказати, нагадати про те, що в нас триває війна. Вона досі є, але нагадати не в якомусь там трагічному, жалісливому стилі, що типу там ми страждаємо, ми такі бідненькі, поможіть нам, будь ласка, ні. Ми навпаки маємо з гордістю показати себе. І конкретно я знала з самого початку, що я хочу сказати на Євробаченні, тому я туди йшла, тому що для мене головний меседж тоді було сказати про війну, але створити таку пісню, від якої ти би, не знаю, тобто я завжди так кажу, знаєте, є така думка про те, що коли ти хочеш світу донести щось дуже важливе і таке, можливо, в деяких планах там щось неймовірно таке важке, важливе, масштабне, можливо, трохи сюрреалістичне, як війна в 21 столітті, наприклад, в центрі Європи. І ти хочеш це донести, а якби коли ти скажеш про це прямо, тебе не почують, тебе можуть просто... І для того, щоб світ не рахував тебе навіженим чи ще якимось, ти маєш це подати в вигляді фантастики або казки, або якоїсь, не знаю, знаєте, як письменники-фантасти. Спочатку писали книжки, а потім все збувалося. Так от, в моєму випадку «Колискова» — це така пісня-метафора. Показати в метафорі про те, що в нас досі йде війна. Тому текст там казковий, але казка ця не є веселою. Але з позитивним закінченням. От зараз вже й говорю, вже й мені плакати хочеться, тому що я як згадую, про що це, і воно, кожне словечко, яке там є, воно про наболіле, воно про пережите.
Так.
Люлі, люлі, сину мій.
Що буде на сцені, власне? Чи ви вже зараз працюєте останні там штрихи до виступу фінального? Чим здивуєш? Чи все побачите в суботу, так?
Я здивую точно, тому що всі очікують мене побачити знову такою дівчинкою в білій сукні, ніжній, яка така ніжна, ніжна, ніжна дівчинка, такий янгол на сцені. Але я такою не є насправді зараз, тому що моє серце дуже сильно розбите. Воно винищене, випотрошене, і воно облите слізьми повністю. Мій менеджер Також мій хлопець, купа моїх друзів зараз на фронті. І мені неймовірно важко, я дуже хочу, щоб ці люди повернулись додому. І, власне, і їм присвячена ця пісня. Тому що в мене був такий досвід цього літа. Якось мій друг з волонтерської організації возив гуманітарку, він взагалі возить гуманітарку постійно в гарячі точки. В гарячі точки це є 10 кілометрів від лінії зіткнення із ворогом. І якось я напросилася його поїхати з ним. Я давала концерти саме там, в гарячих точках. І якби мені було трохи чути, я не бачила, що на нулі відбувалося, але я бачила людей з нуля і чула, що відбувається там, тому що, ну, воно долітає, воно доходить. І якби я сказала, що цей досвід мене перевернув повністю, з ніг до голови. Я не можу досі забути це, і це, ну, це ніколи не забувається. Коли ти хоч раз там побуваєш, ти стаєш іншою людиною. Тому принагідно при всіх концертах, де би я не була в Україні, за кордоном, я стараюсь нагадувати, що, ну, бо зараз фактично схід і захід України, вони різні. На сході відбувається жесть, яку ми не знаємо, а захід більш-менш старається тримати тил. І це якби вже навіть різні країни насправді. Тому, повертаючись до вашого запитання, в цьому році я буду дуже дивувати. Дивувати всім образом, бандурою, номером, подачею, різними іншими присутніми учасниками, які будуть на сцені. Тобто, ну, я думаю, що від мене такого не очікували в цьому році.
Ого, ну заінтригувала це точно. Дивися, цього року знову ти потрапляєш у фінал з Jerry Heil. Чи вважаєш ти Jerry Heil головною конкуренткою твоєю на цьому Євробаченні?
Ну, я вже говорила неодноразово в інтерв'ю про те, що насправді мій найголовніший конкурент – це я і моя нервова система. <laughs> Тобто я розумію, що якщо я справлюсь сама з собою, своїми емоціями, бо я наразі не можу без сліз виконати цю пісню, а коли я співаю із слізьми, я можу технічно щось нечисто виконувати. Якщо я справлюся із собою і зроблю все як потрібно, то мені немає конкурентів. Немає, ну, якщо я сама вище своєї голови стрибну, то мені вже буде байдуже на будь-який результат. Мені головне, щоб я була спокійна, щоб від України поїхала людина з правильним меседжем і з правильною піснею, а такі пісні є у нас в відборі.
Які пісні, про які пісні, хто тобі теж сподобався, власне, ну, з конкурентів, хто не дуже, можливо?
Ну, мені, наприклад, подобається дуже пісня Jerry Heil, насправді. Дійсно, я її слухаю, я досі, в мене цей мотивчик, вона дуже хітова, вона дуже крута, вона має також право дійсно гідно представити взагалі Україну на відборі, ой, точніше, на Євробаченні самому. Я дійсно рахую, що Яна дуже великий молодець, Вона зробила дуже багато за ці роки, поки вона була, вона піднялася, також стала іншою людиною. Але я й також зробила купу роботи над собою. Тобто в цьому році буде заруба, реально. Ну, тобто, бо збереться.
<laughs> Ну так, там різні такі стилі, там ой, Sound System, щось таке дивне зовсім звучання, Фіїнка теж щось зовсім нове. Тобто бачимо, розкривають нові таланти, як то кажуть.
Так, і більше того, я вам скажу, що жоден з цих артистів, ну як, не жоден, а більшість цих артистів не мають номерів, наприклад, таких там, як TVORCHI. Наприклад, від творчих, ясно, що ми очікуємо щось побачити, плюс-мінус вже зрозуміло, що ми від них побачимо в плані шоу, що це буде якісно, на рівні. Від Яни також, а от від інших учасників, таких, наприклад, як Мойсей, Тембер Бланш, ті, які не рятувалися на великому телебаченні і не були на там центральних каналах, від них дуже неочікувано, бо це може бути як і дуже-дуже крутий фурор і відкриття, як і було, наприклад, із Глей.
Мгм. Так.
Ніхто не очікував, я пам'ятаю навіть ту прес-конференцію, де були журналісти і де брали всіх інтерв'ю, і всіх там бігали піарники, все, а Глей просто сиділи в стороні, і в них ніхто не взяв інтерв'ю тоді, тому що ніхто не вірив, що вони переможуть.
Мгм.
Я пам'ятаю цей момент, я бачила це на власні очі. І що в висновку? Глей перемогли. Тому це ще раз підтверджує, що Євробачення – це конкурс інколи початківців, коли, типу, ти просто вистрелюєш, тому що ти маєш енергію і все. Тому, власне кажучи, від них їх також не потрібно недооцінювати, тому що вони всі круті і всі самобутні.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Так.
Питання ще з приводу грошей. Якщо ти переможеш, фінансування, чи піднімала це ти питання зі своєю командою, це буде фінансування суспільного, що ти знаєш про це?
Наскільки я знаю, Суспільне не виділяє кошти на саме Євробачення, можливо, частково. От. Я то питання стараюся, <laughs> знаєте, не думати про нього, бо в мене ще є тут витрати на цей нацвідбір.
Мгм.
Якби там все також дуже доволі, доволі масштабно і в цьому році. Я всі гроші, все, що в мене є, бо я наскребла по сусікам, там то все, все. Якщо ви пам'ятаєте, у мене була історія із мамою у 2020 році. Мене Притула запитав в прямому ефірі, чи правда те, що твоя мама дала тобі гроші на сукню, і там, здається, щось таке було. От. І тоді дійсно мені мама дала гроші на сукню, але в цьому році мені мама знов подзвонила і сказала, так а що, сукню шиємо? <laughs> Я кажу, ні, мама, я в цьому році сама без тебе справлюся. Типу, тому є великі витрати і на цей відбір насправді, але я надіюсь, що воно мені потім просто відіб'ється якось через роки. І ще також, знаєте, я придумала теж таку штуку, що в Україні останнім часом у нас країна живе на донати. <laughs> Ви зрозуміли, про що я говорю, так?
Мгм. Так.
Звісно, я не буду цього робити, але просто це такий цікавий факт. Мені здається, що якщо в учасника не буде грошей, то країна скинеться.
Ну і взагалі потрібно представити Україну, тому що ми взагалі переможці, треба пригадати людям, ми переможці минулорічного Євробачення, Калуш Оркестра з піснею «Стефанія». Власне, ти казала, що бандура звучала там також. Твоя саме, це було дуже цікаво мені почути. Ну і ми маємо бути представлені. З приводу того, що ми в Великобританії, яка в тебе думка? Чому, наприклад, не Польща, яка теж дуже підтримує Україну? Це через друге місце Сема Райдера, як ти вважаєш?
Ну, однозначно, що так, це по правилам було зроблено. От, я би ще хотіла доповнити про те, чого взагалі Євробачення зараз важливе, тому що, пам'ятаєте, коли Калуш сказав «Save Маріуполь, save Азовсталь», в Гуглі різко піднялася кількість запитів. Тобто вони підсвітили цю ситуацію. І в висновку захисників було звільнено. Та, вони були в полоні, але в висновку частина з них повернулася додому, і я надію, що всі повернуться. Тобто моя основна думка про те, що там багато хто пише, що Євробачення там не на часі, там чи ще щось у нас є, в країні є безліч важливих завдань, і це правда. Але коли ворог приходить на нашу землю, він хоче забрати не тільки нашу територію, наших людей, він хоче забрати і нашу мову, нашу культуру, він хоче знищити ідентифікацію українську повністю. Тому для культури зараз багато важливо, чого треба робити. Піднімати, говорити, показувати українську. Тому що, знаєте, такий час зараз, що на завтра нас може всіх не стати. Зараз такий просто переворот в світі, коли ти розумієш, що може бути все. І тому це важливо. Важливо показувати українську культуру. Якщо є змога на такому майданчику європейському, то показати на майданчику європейському. Просто використовувати будь-які змоги, аби говорити про Україну і кричати про Україну зараз.
Дякую тобі. Цей блок ми завершуємо зараз. Голосувати за тебе можна з номером 6 і у Дії, правильно кажу я?
Так.
І це голосування буде лише 17 грудня.
Так, лише 17 грудня і лише номер 6. <laughs>
<laughs> До цього не можна ще голосувати. Тільки 17 грудня всі дивимося, вболіваємо. Дякую. З нами була сьогодні Марина Круть. А інтерв'ю продовжиться, тому чекайте, ставте ваші вподобайки і залишайте в коментарях, що ви думаєте про пісню Марини Колискова.